Готуючись до зустрічі з донькою нашого земляка, поета Михайла Клименка, учні двадцять восьмої школи детально проаналізували його творчий доробок. Поезія майстра слова вразила учасників літературної майстерні та навіть надихнула деяких на створення власних творів. Проте на зустрічі з Наталією Клименко школярі декламували вірші лише її батька, висловлюючи своє захоплення їх глибиною та актуальністю.
Щодня слухає планета, щодня дивиться планета радіо і телепередачі. У них сторінки правди, сторінки брехні, суворих сповідей і сенсацій. Ці рядки є актуальними й досі.
Так, насправді творчість Михайла Клименка дуже надихає, адже він наш земляк і дуже цікаво дізнатися щось більше про його біографію. Також у нього дуже метафоричні твори. Ось, наприклад, взяти рядки «Всю ніч роса рясна шепталася із колосками, хтось низав її на уста, щоб не спалося». Ось метафори «роса рясна шепталася із колосками». Насправді це дуже надихає навіть творити щось своє.
Захопилася поетичною творчістю Михайла Клименка і Валерія Соколова.
Призначаю побачення проліскам, визирайте скоріш між снігів. Голубим вилискочуйте полиском, то весні, що вертається гімн. Буде сонце крізь гілля дивитися, даруватиме травам тепло, щоб руладам барвінково литися, щоб на світі прозоро було. Це уривок поезії Михайла Клименка. Мені дуже подобається його творчість, тому що надзвичайно люблю природу, а він писав дуже багато творів про природу, про життя, про сади.
Наталію Клименко тішить той факт, що поетичне слово її батька продовжує живити людську душу. Вона переконана, діти, які читають вірші, стають іншими, адже поезія окрилює та генерує радість, а у такому стані людина може зробити багато. Наталія Клименко також пише вірші, проте вважає себе поетесою іншого часу. Більшість її творів оспівують не природу, а події, які відбуваються довкола. На попередній своїй зустрічі з учнями двадцять восьмої школи вона ділилась своїм поетичним баченням подій на Майдані, а на нинішній ділилась спогадами про те, яким був, що цікавило, надихало та як творив Михайло Клименко.
Минулого року вийшла книга його неопублікованих поезій, тих, в яких він був майстром, це хоку, танку і рубаї. Східна поезія, японська і східна. От. І от у нас буде розмова така із учнями про його поезію, про те, що для нього було головними темами його Його творчості.
Як запевняють педагоги, такі творчі зустрічі у школі стають традиційними. Вони знайомлять школярів із нашими славетними земляками.
Ми зустрічалися з заслуженим художником України Юрієм Камишним. Уроки музейні у нас проходять до сто п'ятдесятиріччя краєзнавчого музею. Діти відвідали краєзнавчий музей і провели урок історії в краєзнавчому музеї. У нас частим гостем нашої школи є Георгій Мокрицький, відомий краєзнавець.
Зустріч із Наталією Клименко започаткувала у школі так звані Клименкові читання.